Трагедія на дорозі. У Рівному під колесами легковика опинилася пішохідка. Жінка в комі. Кому і скільки? У Костополі депутати сперечалися через тринадцять мільйонів гривень бюджетних коштів.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Не встигла перейти дорогу. У Рівному під колесами легковика опинилася пішохідка. За інформацією від поліції, жінка переходила дорогу по регульованому переході, як раптом на неї наїхав автомобіль. Наразі постраждала, перебуває в комі. З деталями наша Дарина Черемшина.
Ілюзія безпеки. Саме на цьому регульованому пішохідному переході жителька Костополя потрапила під колеса легковика. Сталося усе у вечірню пору доби поблизу одного з рівненських автовокзалів. Наразі жінка перебуває в реанімації. Д Т П сталося на вулиці Василя Червонія у Рівному. За інформацією від поліції, водійка автомобіля «Тойота», жителька Харківської області, була неуважною за кермом та наїхала на костопільчанку.
Слідчий на місці події встановив, що водійка автомобіля «Тойота Яріс», тридцятивосьмирічна жителька Харківської області, проявила неуважність, не стежила за дорожньою обстановкою та допустила наїзд на п'ятдесятитрьохрічну жительку Костополя, яка переходила дорогу по регульованому пішохідному переході. Попередньо встановлено, що кермувальниця їхала на червоний сигнал світлофора. Відповідно до освідування, вона була твереза.
Унаслідок Д Т П жінка отримала політравму, важку відкриту черепно-мозкову травму, перелом черепа, забій легень та перелом кісток тазу. Її в комі госпіталізували. Наразі вона перебуває в Рівненській центральній міській лікарні. Зі слів лікарів, жінка у важкому стані.
Була доставлена вчора швидкою допомогою з, у важкому стані, з ознаками політравми, превалює травма легень та головного мозку. Вона була вчора прооперована двома нейрохірургами, також Володимиром Миколайовичем Ярославським. І зараз стан її стабільніший, ніж був, але все ще важкий.
Наразі за цим фактом розпочато досудове розслідування. Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважними на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська, телеканал I T V media group.
Фінансові порушення на понад чотири з половиною мільйона. Виявили їх спеціалісти управління Західного офісу Держаудитслужби в управлінні освіти Рівного. Серед головного порушення при закупівлі електроенергії та харчових продуктів, нецільове використання коштів освітньої субвенції, завищення обсягів і вартості ремонтно-будівельних робіт та понаднормове списання харчових продуктів. Начальнику управління освіти направлено вимоги щодо усунення порушень. Матеріали ревізії передані Рівненській окружній прокуратурі.
У Рівному може з'явитися ще декілька камер відеоспостереження. Вони фіксуватимуть порушення правил дорожнього руху. Про це йдеться у проєкті рішення Рівненської міської ради. Попередньо встановлять їх на вулицях Кулика і Гудачека, Шухевича, Млинівська, Соборна, Київська та Захисників Маріуполя. Ці локації визначено як аварійно-небезпечні ділянки та місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Проєкт мають розглянути на засіданні сесії міської ради. Не переставали кричати. У Костополі відбулося засідання сесії міської ради. На ній розподілили тринадцять мільйонів гривень бюджетних коштів, заслухали звіти двох заступників міського голови та з'ясовували розмір премій та надбавок виконуючої обов'язки міського голови Костополя Лілії Шульжук. З деталями наша Валентина Захарчук.
Тобто триста працівників працює в садочках, які отримують мільйон шістсот на триста чоловік, і в міській раді на дев'яносто чотири працівника два мільйона шістсот, тобто на один мільйон більше.
Так, у Костополі під час сесії вирішували, куди розподілити тринадцять мільйонів гривень перевиконання бюджету. Дискутували щодо грошей громади довго та запекло.
Оскільки починається балаган і порушується регламент, я ставлю на голосування зі змінами в цілому.
Попри суперечки, бюджет все ж проголосували. Зрештою, виділили кошти на галузь освіти, охорони здоров'я та оборону.
Спеціальний фонд також є виконання три мільйони сто п'ятдесят вісім сто. З них мільйон триста сорок дев'ять і дев'ять – це кошти від продажу землі і кошти від відчуження майна мільйон вісімсот вісім і два. В проєкті з врахуванням пропозицій бюджетної комісії включені розподіл коштів на тринадцять мільйонів сімсот сорок один п'ятсот.
Коли ж питання з бюджетом вирішили, до трибуни вийшов депутат Сергій Ткачук і зачитав відповідь на своє депутатське звернення щодо зарплат та премій виконувачки обов'язків голови громади Лілії Шульжук.
Березень шістдесят чотири тисячі, квітень шістдесят шість тисяч, травень шістдесят шість, червень сто, майже сто десять.
Це за який рік ви говорите?
Майже сто десять.
Та що ви брешете? Таких зарплат не було, ви що, смієтесь?
Та Сергій Ткачук не сміявся. Відповідь на депутатське звернення він спочатку показав головуючому на сесії Давиду Дідуху, а тоді і нашим журналістам.
Лілія Олександрівна, тридцять сім тисяч.
Шановні депутати, немає нараховано жодному чиновнику на восьме березня, і в їй в тому числі. От і все.
Пише, дали за, запит є і є відповідь.
Там ж
Пишеться премія разова до Міжнародного жіночого дня. Дайте покажу на камеру. Підписувала Лілія Олександрівна. От, і подивіться, будь ласка, там, де знак запитання, тридцять, майже тридцять вісім тисяч.
Наприкінці сесії настав час звіту двох заступників міського голови, які за сумісництвом є депутатами. Один з них – Наталії Беляновської. Втім, її на засіданні не було, тож заслухати звіт заступниці вирішили наступного разу. Натомість Андрія Ткачука викликали до трибуни.
В червні дві тисячі двадцять третього року Е, Давид Олександрович отримав повний контроль над фінансами і медициною. Через рік, в червні дві тисячі двадцять четвертого року, напряму підпорядкував собі ЦНАП.
Нагадаємо, що у травні дві тисячі двадцять п'ятого року Андрія Ткачука і Наталію Беляновську позбавили їхніх напрямків роботи, зазначивши, що вони працюватимуть за прямим дорученням міського голови.
І останнє, це була вже там ситуація, коли позбавляли повноваження. Я не знаю, яка ну, причина. Я взагалі не розумів, як можна покарати людиною, кажучи, от ти ходи на роботу, нічого не роби. Ну що це за ви такі покарання? Це, це бастують по-італійськи.
Давид Дідух, у свою чергу, звіт Андрія Ткачука назвав політичним і зазначив, що навіть у таких умовах можна працювати.
І не дивлячись на те, що міський голова чи В О міського голови може позбавити повноважень чи напрямків діяльності, це зовсім не заважає заступнику в своїй виконавчій, він знаходиться в виконавчій вертикалі, він має достатньо велику, скажімо так, ну, можливості для того, щоб здійснювати ту чи іншу діяльність як заступник.
Це була остання сесія Костопільської міської ради в цьому році. На ній вирішували важливі для життя громади питання. Зокрема, затвердили соціальні та фінансові програми, виділили кошти для забезпечення роботи генераторів у двох дошкільних закладах та розібралися із зарплатами працівників бюджетних установ. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Про те, що у Вараському районі продають дозвіл на видобуток бурштину, про встановлення головної новорічної ялинки у Костополі та про те, що президент відзначив спортсменку з Рівненщини, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Золоті яйця. Чому ціна на яйця на рівненських ринках зростає? До нових здобутків. У Рівному розпочався Кубок області з фристайлу. Ціни невпинно зростають. На рівненському ринку асортимент яєчної продукції тішить око покупця. Проте ціни кусаються. Яка вартість яєць станом на сьогодні і що про це думають покупці? У матеріалі Сніжани Твардовської.
Не просте, а золоте. На рівненських ринках яєчна продукція на будь-які вподобання. Є фермерські та домашні. Ціни на перші стартують від шістдесяти і сягають до вісімдесяти гривень за десяток. Пані Тетяна торгує фермерськими яйцями з Тернопільської області. Каже, попит на цю продукцію у неї є завжди.
Зараз ціна на них шістдесят три гривні. Десь буквально, мабуть, то може з неділі три назад було й шістдесят п'ять. Потім трошки впали. Впали до шістдесяти, а це знов починають потрохи підніматися. Більшість лотками і, ну, хто як собі може дозволити. Старші люди трошки менше беруть, але зараз свята, то трохи стараються, і, мабуть, про запас взяти.
Пані Тетяна проживає неподалік Рівного. Розповідає, хоч і має домашню птицю, та з яйцями зараз не густо, тож доводиться купувати ще й на ринку.
Купляю рідко, бо у мене свої є кури, але зараз не несуться. Ну, ви ж бачите, ціни ростуть, а зарплати на місці. Це ж всім відомо.
Хоч ціна і кусається, але цей продукт у холодильнику має бути, зазначає пані Надія.
Ціни підросли не тільки на яйця, ціни підросли на все. Ну, і яйця теж сказуються, тому що дуже часто використовуємо яйця. Бо готую, то використовую багато.
Пані Інна теж купує яйця на ринку, зазначає, домашні яйця завжди дорожчі.
Я купую там біля павільйона яйця.
Домашні.
Чого вони домашні?
А, ти фермерські?
Ні, ну беру там фермерські яйця за сімдесят п'ять, сімдесят, шістдесят п'ять, десь так приблизно, да.
Да.
А домашні, да, сто там.
То як, Даша?
Да. Зараз і не поймеш, де домашні, де що хто продає.
Як зазначила директорка департаменту агропромислового розвитку О Д А Надія Переходько, здорожчання яєць до кінця року неминуче.
В цілому по області, по сільськогосподарських підприємствах за десять місяців вироблено триста сорок шість мільйонів яєць, що на сорок п'ять відсотків більше до відповідного періоду минулого року. Тобто галузь птахівництва в області працює стабільно, але все-таки уникнути щорічного сезонного підвищення вартості яєць курячих не вдається, тому що це відбувається щорічно.
Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
У Рівненському обласному перинатальному центрі запрацювало ще одне вікно життя – місце, де мама може анонімно та безпечно залишити новонароджену дитину. Медики отримують сигнал миттєво і одразу надають малюку допомогу. Подібне вікно життя вже діє і в пологовому будинку на вулиці Медичній.
На шляху до нових здобутків у Рівному розпочався Кубок області з фристайлу. У спортивній залі близько сорока фристайлістів змагалися на гімнастичному маті та батуті, виконуючи трюки та комбінації. Турнір об'єднав початківців та досвідчених спортсменів. Більше про початок змагань та виступи учасників дивіться в матеріалі далі.
Елементи акробатики та стрибки на батуті. В обласному центрі розпочався Кубок Рівненської області з фристайлу. У дисципліні слоупстайл спортсмени виконували різноманітні трюки та комбінації на гімнастичному маті та батуті. Серед учасників турніру чотирнадцятирічна чемпіонка України зі слоупстайлу Марія Сокол. Уродженка Рівного захопилася фристайлом у шість років.
Мені сподобалось, сподобалось робити елементи на батуті, на акробатиці. Та потім є два напрямки – акробатика та слоупстайл. Я собі обрала слоупстайл. Скоро маємо їхати в Канаду на змагання, на юнацький чемпіонат світу. Мені подобається на трамплінах пригати, на рейлах.
Також до змагань долучилася тринадцятирічна призерка всеукраїнських змагань з лижної акробатики Богдана Метлякова.
Вже з двадцять четвертого року літа ми вже, я вже почала пригати на трамплінах, робити різні елементи, і щоб потім це потрохи переносити на сніг. Цього року вже на снігу пригала сальтові прыжки. Я цього року хочу виконати К М С і показати набагато кращі результати, ніж минулого року.
Майстерність юних спортсменів на батуті оцінювала тренерка збірної України з фристайлу та триразова учасниця Олімпійських ігор Тетяна Бутенко.
В учасника змагань буде дві спроби на батуті, і за сумою балів буде вибиратись краща спроба. Очікую, щоб діти могли побороти свій такий страх і переживання, ну, тому що тренування – це одне, а коли вони виходять під час залікової якоїсь спроби, то це їх вибиває трошки з колії. Я надію, що вони справляться з хвилюванням.
Кубок Рівненської області з фристайлу у залі впродовж року проводять один раз. Цьогоріч до змагань долучилися близько сорока учасників.
Раніше був акцент зроблений більш на чемпіонат Рівненської області, а тепер вирішили ще додати такі змагання, як Кубок Рівненської області. Учасники в нас дітки таких, таких вікових категорій. Від найстарша вікова категорія – діти дев'ятого, десятого, одинадцятого року народження, і наймолодші – це п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий рік народження.
Загалом турнір, який триватиме два дні, об'єднав початківців та досвідчених спортсменів. Переможці та призери змагань визначаться вже цієї п'ятниці. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.